Вітаю, ви на каналі ТВі, у прямому ефірі «Окрема думка». Сьогодні свою окрему думку в нашому ефірі висловлює Валерій Боровик. Ну, я могла би сказати голова правління Альянсу «Нова енергія України», однак я скажу, що це, ну, громадський діяч все ж таки. Та? Ем, останні події зробили нас трішечки революціонерами і інколи проти своєї волі. Та ми змушені спостерігати за тим, що відбувається навколо. Ви безпосередньо приймали участь, ми бачили вас на відео і фотозйомках, коли ви допомагали Петру Порошенку зупиняти той бульдозер, який з'являвся та, біля адміністрації. А бліцкрігу не вийшло? Чи все ж таки вийшов?
Ви знаєте, можна сказати, що бліцкрігу так і не буває. Тобто це було б чудо.
Так. Угу.
Це чудо послане Богом було б, якби сходу влада впала і за один день цей натовп біля мільйона людей, більше, ніж на помаранчевій революції, взяв владу в країні і змінив всю ситуацію. Але влада трошки оговталась, і на сьогоднішній день є така небезпека, ще, ще вона не прослідковується, але може бути небезпека потухання. І для цього є декілька факторів. По-перше, президент злякався, але не дуже. Тобто ми, його, ми бачили його звернення до народу. Він перший початок виглядав досить впевнено. В кінці, коли він говорив, що ми накажемо і так далі, і так далі, диктатори і впевнені в собі люди так не говорять. Тобто можна прослідкувати, як Чавес це говорив, там Піночет там і так далі, Лукашенко як говорить. А він все-таки боїться. І тому шанс не втрачений, і не можна казати, що вже там стухання йде. Але опозиція, на мою окрему думку, взяла невірні меседжі. Має бути на Майдані один меседж. Відставка Януковича, нові президентські вибори. Крапка. Не потрібно розосереджувати увагу на відставці уряду, перевибори парламенту. Навіть євросоюзівська риторика, вона вже проговорена. Всі вийшли за Євросоюз. Але зараз ми знаємо головну ракову пухлину в країні. Це Янукович. І треба бити туди. Треба народ е, е, якраз на, налаштовувати на цю проблему. Він уже налаштований. І це, і, одним словом, ця проблема і м, цей лозунг, він не роз'єднує північ, південь, схід і захід. Він якраз об'єднує людей, тому що і Донецьк уже змучився від обіцянок Януковича, і шахтарі, і пенсіонери, і бюджетники, і, ну, про західні області я, я навіть не говорю. Тобто і центральні регіони. Тобто вони змучились від цього президента. Росія від нього змучилась.
Ну, тим більше ми можемо говорити про, про те, що люди, які вийшли, вони, власне, вийшли захищати свої інтереси, свій власний бізнес, та? І вони хотіли почути стратегію Від опозиції хотіли почути. А що далі? От далі ми будемо спостерігати, що до нас наближаються різдвяні та новорічні свята, і це означає, що люди, які приїхали з регіонів, львів'яни і решта, вони почнуть е, повертатися додому, тому що вони, ну, напевно, що захочуть відсвяткувати в родинному колі ці свята, які, ну, мають велике значення для нас, для українців.
Дві думки. По-перше, я б не сказав би, що люди вийшли захищати себе, свої інтереси, свій бізнес і так далі тільки. Тобто є якась частина.
Так.
Але люди вийшли захищати цінності. Зрозуміло, що причина цього всього була в розгоні демон... мирних, мирної демонстрації студентів, мирного пікету, і який був усміхнений, музика лилася, усміхнені обличчя, були діти, да, романтичний рух, але його подавили в крові, це дійсно так.
Угу. Угу. Ну, такий романтичний студентський рух, так.
І тому це сколихнуло нарід. І ви вийшли люди, ну просто тьма людей, які йшли бабусі з ковизочками, з дітьми люди і так далі. Тобто вони вийшли за свої цінності все-таки. Мало того, якщо порівняти це з Москвою, ви бачили в Москву, в Москві таку толпу? Це, це центр, інтелектуальний центр з Радянського Союзу там і так далі, і так далі. Де ці люди, де цей протестний електорат там?
Угу.
Тобто у нас сильніше, сильніше громадянське суспільство і сильніші громадяни. Це перший меседж. Інший меседж, що люди розійдуться. Ні, не розійдуться. Е, за свої ідеали люди будуть там стояти. Питання в тому, скільки їх буде, і питання в тому, що що покажуть лідери Майдану. Я не тільки говорю про лідерів опозиції, тому що це лише пазл цього, е, цього лідерського пулу, який є на Майдані, але лідери опозиції, які, в принципі, ну давайте відверто скажемо, не були готові до такого протестного волевиявлення населення, е, вони на сьогоднішній день таке враження, що не мають стратегії.
Угу.
Я хочу помилитись, мені, мені хочеться вірити, що вона є, але поки що її не спостерігається.
Угу.
Вчора на Майдані я говорив з Арсенієм Яценюком. Кажу, для чого ви ставите відставку уряду? Ви програли, ви отримали вчора по зубам. Ні, ми виграли, ми будемо стояти до кінця. Кажу, скільки? А ви що думали, за один-два дні? Я не думав, що за один-два дні, але скажіть людям, що буде завтра, післязавтра. Ви маєте поставити одне питання, повторююсь. Янукович, крапка.
Ну, опозиція хоче уникнути якихось кривавих сутичок, тому вони так повільно, повільну стратегію використовують. Однак, якщо ми вже згадали Росію, то, власне, ну, різні погляди лунають із Росії. Я от хотіла вам зараз навести такий приклад, приклад в, з погляду на те, що все ж таки наступний візит у найближчі кілька днів президента Януковича відбудеться саме до Росії. З Росії надходять різні Коментарі. Ну от в, серед блогерів можна прочитати таке. Мы, ну я мовою оригіналу, звісно, прочитаю. Мы, русские литераторы, обращаемся к нашим украинским коллегам и ко всем гражданам Украины, кто хочет видеть ее демократической страной, открытой для людей разных взглядов и разных культур. Мы, как и вы, чувствуем себя частью единой европейской цивилизации, и политические силы, которые стремятся отторгнуть нас с вами от нее, вызывают у нас тоже гнев. Что, тот же гнев, что и у вас. Нам горько от того, что сегодня вы вынуждены думать о России как о грубой и вероломной силе, желающей подмять под себя другие народы, а не как о родине бесценных культурных богатств и интеллектуальных возможностей. Поверьте, для многих в России Украина не заблудшая овца, которую нужно на аркане тянуть обратно в общий хлев, а равная по духу страна, чья культура открывает все новые и новые перспективы для плодотворного диалога. Ваша борьба за право выбора своего пути обещает быть трудной, но мы надеемся на ваш успех. Он стал бы для нас знаком того, что и мы в России можем отстоять наши права и свободы. Мы с вами. Я не думаю, що таку риторику проводитиме президент Путін під час зустрічі з Януковичем. Який результат може бути цієї, ну, це вже якої, напевне, четвертої чи п'ятої, та, якщо Янукович підтвердив, що він там три-чотири рази зустрічався, і знову він їде в Росію.
По-перше, хочу зреагувати на те, що сказано. Ви знаєте, вот это слова действительно русских, настоящих великих людей.
Угу.
Это слова э, людей, которые уважают соседнюю нацию. Тому я теж мовою оригіналу якби відповім, так?
Так.
Тому е, це е, слова тих людей, які будуть основою майбутньої Росії, дружньої, гарної, приємної країни, яка буде поважати сусідів, а не буде захоплювати там їхні, їхні території.
Ну так, великої Росії, яка не, яка не демонструє свою велич, тому що це, це визнано, так.
Так. То, так. Що стосується візиту, ви знаєте, що буде результатом? Ми не знаємо. І не, і не взнаємо. Тобто це знову буде загальна риторика і підковерні домовленості, як залишитись йому при владі, щоб його не скинули.
Угу. Так.
Але я хочу е, звернутися, можливо, якісь ці кадри дойдуть до президента, хоча не дойдуть. Не можна вірити пану Путіну. Він вас здасть, пане президенте. Здасть сходу, як тільки побачить, що ви на одну ножку похитнулися, другу ножку підіб'ють і вже вам підбивають. Уже ви нікому не потрібні. Зробіть вибір свій е, чесний. Красиво підіть на перемовини. Перше. Друге. Забезпечте безпекою свою сім'ю хоча б, поки у вас ще є шанс. Тому що, як би там ми не говорили, що немає там стратегії, немає там, наприклад, тієї енергетики, що є. Але ну, от, внутрішнє відчуття, це моє особисте, не тільки моє особисте, що цей президент до наступних президентських виборів не доживе.
Але чи думає так президент? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтесь з нами.
Це окрема думка. Валерій Боровик наш гість сьогодні. Ми говоримо, він власне брав активну дуже участь у народному вічі, яке відбулося в цими вихідними. Ми говоримо про майбутню долю, да, про вирішення е, політичної кризи в Україні, про можливі варіанти і ем, про, власне, роль людей, які залишатимуться е, на Майдані Незалежності, на європейській, на Європейському Майдані. А ми можемо припустити, що ці люди можуть все ж таки впливати на президента, тому що президент зараз час грає на користь президента. Ми бачимо, що уряд працює, Нацбанк демонструє стабільність гривні, президент з робочою поїздкою перебуває в Китаї, а потім в Росії. А, ну і, власне, те, що люди на вулиці, це також повага президента до демократії. Вони хочуть, вони можуть вийти. Президент буде, власне, як і, і, і уряд, і діюча влада, робити все, щоб переконати світ, що Україна стабільна.
Я б сказав би так, що люди на вулиці – це повага президента до сили. Тому що повага президента до, до демократії була продемонстрована тридцятого числа, і попередні розгони демонстрації, і, і так далі.
Угу.
І по засобам масової інформації, як пройшлися, і так далі, і так далі. Не хочеться говорити про повагу президента до демократії, її, її не існує. Тому президент поважає силу, він побачив цю силу, але він не повністю злякався. Я думаю, що м- якщо казати, який може бути наступний план дій, так? Ну от е, я кажу одну тезу – відставка Януковича. І на цьому потрібно стояти. Але паралельно повинні бути, звісно, кулуарні е, розмови. Е, на президента впливають, ну, наприклад, там п'ять-шість чоловік. Уже потрібні бути перемовники, які починають потихеньку з ними говорити. Влада почала валитися, він зупинив цю, цей розвал, або це був піар-хід, ну, скоріше всього, ні. Було зупинено. І дивіться, що на сьогоднішній день, які результати фактично виступів. Жодного, жодного досягнення ще поки що немає. Людей саджають, уряд у відставку не відправлений, президент спокійно поїхав в Китай і ходить по музеям. Тому м- потрібно до кінця і на цих вихідних обов'язково вийти, ну, якщо не не меншим, то не настільки меншим, меншій кількості людей знову на Майдан. Це по-перше. По-друге, потрібні перемовники, з якими може говорити президент. Так. Наприклад, Порошенко. Е, не знаю, особисто не знаю, які там відношення до нього в лідерів опозиції, наскільки вони його ревнують до майбутнього цієї країни, скажімо так, і до наступних виборів.
Але це та людина, яка може стати якимось, якимось джерелом спілкування.
А ви думаєте, та.
Можливо, інша якась людина. Тобто, щоб не говорили, що я його давно знаю, але я з ним спілкувався лише коли він на бульдозері стояв.
А ви думаєте, що... Та. А ви не думаєте, що... Та. Та, ну, а виходить, що ви думаєте, що ані Кличко, ані, ані Яценюк, ані Тягнибок не можуть?
Вони вже вони, вони ідентифікуються як, умовно кажучи, противники.
Угу.
В Порошенка є така, ну, і досвід перемовницький, це по-перше. По-друге, він працював в уряді, навіть цьому, що зараз хочуть відправити відставку, ну, в іншому складі, за головуванням цього ж прем'єра.
Угу. Угу. Угу.
Тому це можлива така фігура компромісна, яка б могла, він може спокійно, умовно кажучи, поговорити там із Ахметовим, і з Фірташем, і з тими.
Угу. Ну, власне, людина, яка працювала в системі державного управління, та має неабиякий досвід.
Тобто є комуніка... комунікативна база, якась комунікації, які, з якими можна, можна говорити.
Угу.
Тобто, але е, з ним будуть говорити тоді, коли опозиція, коли, коли да, по, ну, якісь повноваження, це по-перше, узгоджений план дій якийсь, це по-перше, покроковий, який був при помаранчевій революції дві тисячі четвертого року, це по-перше.
Надасть їм повно, так. Угу.
І по-друге, коли буде багато людей, вони не будуть іти.
А, ну, власне, ми можемо спостерігати ці політичні процеси, ця вся історія, яка народжується в нас на наших очах, тому що той розкол, який стався в партії регіонів, і вихід з фракції партії регіонів Давида Жванії, Інни Богословської, це означає, що, зрештою, в Україні може з'явитися так звана нова опозиція, опозиція до опозиції. Ну, і це також ризик, тому що ця боротьба в боротьбі, вона також може зашкодити, чи ні?
Ви знаєте, не дивіться на цей парламент. Це поки що він такий, який сильний. Не дивіться на цього президента, дивіться в майбутнє. Їх, їх вже немає. І тому потрібно говорити про те, що буде формуватися через деякий час. Люди, які сидять в парламенті, у них, можна сказати, російською мовою, нос по вітру. Тобто і в олігархів те ж саме. Посипеться один олігарх і підуть за, за ним інші, тому що їм потрібно зберегти свій бізнес. У них всі речі, ну, є проблеми з їхнім бізнесом. Чому? Тому що, ну, заробити такі капітали не можна, чесно.
Угу. Угу.
Ну, хтось може, там ай ті, там конфети, там і так далі.
Да, ну, виходить, чи не вперше історію сучасної України будуть вирішувати бізнес-кола.
Ні, історію України вирішує народ, який вийшов на площу за свої, за свої вподобання, за свої принципи.
Угу.
Ні, якби цього народу не було, то не було б аргументів ні в кого. І тому е, люди, європейські люди, по духу, по крові, по свідомості, вони вийшли на площу і заставили цю владу піти. І заставлять цю владу піти, я е, нескінченний оптиміст. Але коли це буде, і це буде, чи це, вибачаюсь, з кров'ю, чи без крові, і це, чи розуміють це е, ті політики, які, на жаль, на сьогоднішній день не стали державними мужами, які ну, трішки якби взяли на себе функції, які не властиві і не готові вони брати на себе, хоч вони й пройшли великі щабелі влади. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що потрібно просто взяти оцей, оцю енергетику і визначити тепер спокійних переговорників. Не можна говорити, як там написав Корчинський, що вони там домовляються з владою, революція вперед і так далі.
Ви, до речі, спілкувалися з Корчинським, його звинувачували, ну, власне, в, на своїх сторінках користувачі та Фейсбуку, що а, дорікали йому тим, що, можливо, це він вивів своїх хлопців, тому що в нього...
Та я сьогодні написав звернення до нього.
Так.
Я сьогодні написав звернення вночі в п'ять годин, тому що ну просто те, що він написав, що ці люди, яких ми виявили, це дійсно революціонери, це пацани. Я з ним, я ж, я ж в, в, в очіпленні був, коли Порошенка ми ставили на цей кужель, піднімали Сашу і того, і того я знаю давним-давно, піднімали на цей плацдарм. Тобто я, відверто вам хочу сказати, я досить радикальний, мої внутрішньо, мої друзі і знайомі знають, що я йшов під адміністрацію президента штурмувати. Я казав, зараз потрібно все брати з ходу. Але коли я прийшов, я подивився на цих шавок, вибачаюсь, я подивився на цих, з якими невміняємі. Тобто, якщо ти штурмуєш, то потрібно чітке узгодження дій, за тобою повинні стояти сто тисяч, в тебе повинні професіонали і бійці попереду бути, а не так, що ти кинув шашку і втік. А ззаді Корчинський стоїть, сміється, я до нього підходжу, кажу: Дмитро, твої хлопці?
Ну, це був...
Та ні, це не мої хлопці. Мої хлопці знаєш де? Воно де вони в шоломах з дубинками. При цьому перечним газом і всім ми всі отруїлися і так далі. Вивели там цього, ну не бідного, але <laughs> Порошенка ви, відвели, то що його вони стащили спочатку з цього, ми його знову поставили, він там чуть не впав, кидали в нього і так далі.
Ну, та. Ну, ну і виходить, це функцію провокаторів вони гідно виконали. Виходить, що...
Вони красиво виконали. Тобто, з, бо, з, умовно кажучи, з боку дивитись революційного підйому, вона була ніяка ця акція, вона нічого б не досягла б.
Угу. Угу.
Але з боку провокативно такого м, е, стратегічного бачення російського, щоб тут ввести надзвичайний стан, щоб м, контролювати, е, щоб, умовно кажучи, дестабілізувати ситуацію, а потім взяти в лещата, а потім будемо банкувати, то для цього це був непоганий привід.
Угу. Угу.
тридцять чоловік там було, там не було п'ятдесят-сто, там їх було тридцять чоловік, зовсім невміняємий.
Угу.
Ти з ним говориш, а він тебе не слухає, я щас буду мочити і все, і так далі. Тобто, і тоді вже я, коли прийшов, умовно кажучи, сам громадський такий непокора штурмувати, я побачив, що це не діло. Навколо стоять мирні люди, які прийшли відстоювати свої європейські цінності.
Угу.
А ці м, хлопчики е, з, з нашивками слухають команду свого фюрера е, і, і не думають ні про що.
Угу. Як уникнути, власне, цих провокацій і яка, власне, доля Європейського Майдану? Ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi. Це окрема думка. Залишайтесь з нами.
Я знову вітаю вас в студії каналу ТВі. Це «Окрема думка». Валерій Боровик, наш гість сьогодні. Ми говоримо, власне, про останні події в Україні. Як е, а, реагують активісти європейського е, спрямування, я б так сказала, в різних містах України? Я знаю, що ви повернулися з Чернігова, та де ви були?
Да.
Що, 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 чим живуть регіони?
Ну, я був позавчора і вчора у матусі на день народження, сімдесят один рік, і тому я її ще раз поздравляю.
Так.
<laughs> Але е, повернемось до наших подій. Е, коли я в'їжджав, я на площі так приємно був здивований десь. Ну, можливо, я не, не все побачив, але тисяча, дві, дві тисячі людей стояло. Ми посигналили там з наклейками у нас на машині, євро, е, наклейки і так далі.
Угу.
Посигналили, вони там всі прокричали, все, все, все нормально. Зранку я виїжджав учора, одна палатка і свобода.
Угу.
Прапор, все, нікого нема. Я хочу запитати, де ці партії? Якщо ви об'являєте, де ваші члени, чому вони сидять вдома, чому вони сходять на роботу, чому вони не, не на цьому?
А, так.
Якщо ви від... Я зараз, хвилинку. Якщо ви е, ну, об'являєте загальнонаціональний страйк, він не повинен бути запад...
Угу.
західнонаціональним страйком. Він повинен бути, ви повинні бути впевнені, що це буде загальнонаціональний страйк, або не говоріть цього.
Ну, Валерію, а, а я скажу, що це, ну, така, можливо, навіть і приємна тенденція, тому що люди не сприймають зовсім політичну риторику. Вони вийшли, тому що вони, вони вийшли як громадяни, а не як члени якоїсь партії. Та? Вони вийшли, тому що вони хочуть е, відстояти європейські цінності тут, в Україні, в самому серці Європи. І е, навіть ті гасла політичні, які лунали зі сцени на Майдані, вони не сприймалися людьми, тому що люди прийшли, е, вимагаючи змін від е, влади.
Я вам скажу, об'єднає одна фраза: Януковича геть, Януковича відставку. Оце самий головний меседж, який об'єднає країну. Тому що європейські цінності вивели людей.
Угу.
Але хто заважає на сьогоднішній день провадити європейські цінності в країні? Уряд? Та я вас умоляю. Верховна Рада? Та ну, є один керманич. Я вже казав це декілька років тому. В Україні побудована не пірамідальна система управління. Вона столбовая. Тобто один, один, один. Папа, син, там його друзі, декілька і так далі. Тобто вже немає такої навіть системи. Тобто є проблема одна, це діючий президент, його потрібно прибрати і потім уже будувати іншу стратегію.
Угу. Ми говорили якось, так пощастило мені, по, по долгу служби, що називається, з президентом Грузії Саакашвілі, і, власне, в нього підростають два сини, і, ну, вони ще малі, ясна річ, а однак один з них міг, міг вже почати там робити карколомну політичну кар'єру, ну, принаймні цікавитися політикою, на що Саакашвілі сказав, ні за яких умов, якщо хтось з моїх дітей почне робити політичну кар'єру, я змушений буду піти. Це неможливо, щоб ми вдвох робили політику тут в окремо взятій країні. Чому е, таке усвідомлення є в сусідів і такого усвідомлення немає в нас?
Ви знаєте, тому що, можливо, вже там приходять люди, які розуміють, що вони приходять бути рабами свого суспільства, своїх людей. Вони приходять не красти, а працювати. Ви, ви послухайте його виступ Саакашвілі на Генеральній асамблеї ООН. Це настільки, ну, серйозний, гоноровий і високоінтелектуальний виступ, який війде в історію. Тобто ця людина, як би ми там не говорили, як вона жує там цей, свою краватку там перед вступом в НАТО, ну, перед підписанням того плану дій по НАТО і так далі, як він ховається, да, то, то все буває, всі, не всі ми е, е, якби чисті і там ідеальні.
Ні, ну це називається проблеми зростання, зростання.
Да, але люди розуміють, що це тяжка робота, приходити не красти, не рулювати, а приходити працювати на цю державу. І таких усвідомлення, такого, таких, ну, таких людей, які це усвідомлюють, в Україні багато. Нехай не говорять, що там всі приходять красти. Я знаю міністрів, які були там в різних урядах, які, з якими не можна нічого було порішати, умовно кажучи, тому що в них є принцип. Я знаю керівників корпорацій державних, які були там, Укртранснафта, там, я, я по прізвищам можу називати, Укртрансгаз, які очолювали, які не просто принципово робили вірну державну політику. Такі є. І, і їх потрібно просто викристалізувати, але ця система, яка створена зараз, папою, сином і так далі, і попередня система, і попередників попередників, вона просто від, відштовхує цих людей, вона відторгає як інородне тіло цих людей. І тому ми вимушені йти на Майдан, вимушені, я від мами вчора приніс кожуха, е, шапки, віддав папину царство йому небесне, е, це, шкірянку, в якій він там виглядав, туди поніс, свої горнолижні е, брюки, кохана дала торт. Тобто і ми вимушені це робити, йти туди, допомагати людям, стояти там, мій кум там стоїть, там, коли штурм відбуває. Ну, ми, ми раніше на Помаранчевій революції стояли в три-чотири години ми приходили. Ми днем не приходили навіть.
От, до речі, ми говорили про тактику, тому що насправді те перебування нічне, воно дуже виснажує людей і чи навряд чи може якось впливати та, на, е, ну, на, на нашу цинічну владу. Якщо...
Ну, ви знаєте, не знаю, знову ж вчора на одному каналі казав, сьогодні скажу, може це підказка чи ні, але влада ж нічого не слухає, дай Бог. Тепер дай Бог, щоб вона не слухала це. Тобто зараз найгірша помилка буде влади знову штурм. Тобто тоді вийде п'ять мільйонів, тоді його потоплять, тоді він не втече. Тому зараз тактика дійсно президента буде все нормально. Давайте компроміси, перемовини, дотягнемо і так далі.
Наступний крок його буде, ну ладно, здам уряд, наприклад, або ще якісь маленькі поступки, але самому дожити до п'ятнадцятого року. Навряд чи він в ньому це вдасться. Він нікому не потрібен уже. Ну, я так говорю, тому що це видно і по спілкуванням з росіянами, і з політиками, і з бізнесменами, і так далі. І тому я думаю, що нам потрібно добити цю ситуацію. Президент відставку – саме головне.
Це окрема думка Валерія Боровика, ну, громадського діяча, голови правління Альянсу «Нова енергія України». Завтра у цій же порі в цій студії ми зустрінемося задля того, щоб почути ще одну цікаву окрему думку. Ми запрошуємо в цю студію лише тих людей, думки яких чути з екранів телевізорів. Не лише цікаво, але й надзвичайно корисно. На все добре.